Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Скільки коштів цьогоріч витратять на очищення Усті та каналізування Басового кута? Ці питання сьогодні розглядали на засіданні міськвиконкому. Разом з тим і заслухали скарги рівнян на стан громадського транспорту та графік його руху. Більше про перебіг засідання та рішення, що були прийняті, дивіться далі у сюжеті.
Реанімувати водну артерію Рівного. Мова йде про річку Устя, яка потерпає від нечистот. Для її очищення та відновлення у місцевій казні гроші є. Та міський голова Рівного Володимир Хомко переконаний, в першу чергу потрібно будувати каналізаційні мережі.
Ми десять років потратили за шалені кошти на каналізування царського села, то у нас нижче Обаров і так далі забудовується все без нічого. Без каналізації, без будь-якої інфраструктури. Подивіться, що в сторону Обарова набудовано. Подивіться далі навколо міста. Це все забудовано без нічого. Ніякої інфраструктури немає. І це все піде в ґрунтові води. І це все піде в ґрунтові води. Якщо не в ґрунтові води, то піде в річечки, які рано чи пізно притечуть до великої річки. Ситуація критична.
Та річку Устю цьогоріч таки планують частково почистити.
Бо ми будемо чистити лише те, що в межах міста. Досягли домовленості, була остання рада, за підключений водний університет, підключений облгосп, ніби знайшли порозуміння, зараз допоможемо їм коштами і таким чином зможемо приступити, реалізувати готовий проєкт, який у нас з минулого року по розчистці і укріпленню річки Устя.
Окрім фекалій у водоймах, немало нарікань у рівнян і на якість транспортних перевезень. Зокрема, обіцяне покращення надання послуг і від водіїв, і від перевізників після подорожчання проїзду так і не відбулося. Хамство, неохайність, їзда не по графіку, передчасний з'їзд із рейсу. Перелік невдоволень теж не змінився.
Щомісячні наради з перевізниками починалися, завершувалися саме роботою над скаргами і як покращити ситуацію. На жаль, вона на сьогоднішній день корінним чином не покращена.
Вкотре піднялося питання і про пільгові перевезення у маршрутках, зокрема школярів. Водії продовжують, так би мовити, неправомірно обирати рівненських учнів. І такі випадки не поодинокі.
Особисто дочка шкільного віку дуже часто даєш п'ять гривень на проїзд, дають решту тільки дві гривні.
Це маршрутчики, це поголовно, практично
Віталій Григорович,
Наз...
всі маршрути.
Назвіть.
Володимир Хомко впевнений, цю проблему можна вирішити всього за добу. Головне – запам'ятати маршрутку і поскаржитись в управлінні транспорту і зв'язку. І нахабний водій буде покараний. Хоча Віталій Миронюк зазначає, навіть якщо розривати угоди із перевізниками, на їхнє місце бажаючих небагато. Тому доводиться миритись з тим, що є. Однак є і хороша новина, зокрема для жителів села Новоукраїнки Рівненського району. Із міського бюджету виділять кошти на пільгове перевезення до цього населеного пункту.
так хотіли, щоб з початком вже сезону люди могли користуватися транспортом. Могли б цього не робити, це наша прерогатива. Але просто прийшли до мене пенсіонери, на них подивився і дивлюсь, що якщо ми не поможемо, то капець їм. То поэтому прийшли на зустріч, була в мене ціла делегація, знайшли спосіб, бо ми, на жаль, ми могли б дати напряму, не можемо, по закону не можемо. Ми мусимо давати субвенцію району, а район лише після того давати компенсацію перевізнику. Напряму не можемо.
Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Безвіз уже у червні – очікування чи розчарування. У Рівненській міграційній службі ще з п'ятниці люди масово ринулись виготовляти біометричні паспорти, адже це основна перепустка до безвізового режиму. Чи так воно насправді і чого чекати нам від вільних кордонів, більше розкажуть наші журналісти.
Понад сім тисяч громадян звернулося за біометричними паспортами до Рівненської міграційної служби з початку року. Кількість ця рекордна для управління обласної Д М С, розповідає очільниця. Найбільший ажіотаж тут фіксували минулої п'ятниці. Через черги довелося понаднормово працювати.
Ці черги зараз от найближчим часом будуть, тому що зупинився паспортний сервіс, у них проблеми з каналами зв'язку і не розпочав роботу центр надання адмінпослуг. Ми просто просимо пришвидшити ЦНАП своє відкриття для того, щоб розвантажити і частину людей на прийом забрати в центр надання адмінпослуг, тоді люди не стоятимуть в черзі в наших підрозділах.
Та громадянам потрібно знати більше про умови безвізового режиму, кажуть фахівці. Кордони відкриваються не для всіх, а для тих, хто прямує до Європи з діловою, туристичною або сімейною метою. Тому жорсткий контроль на кордоні ніхто не відміняє.
Тобто, якщо у вас, наприклад, заброньований готель в Парижі, такий досить дорогий готель, і у вас є запрошення від француза, який вас чекає, звісно, вас пропускають по біометричному паспорту. Якщо ж ви забронювали на одну добу хостел, скажімо, там під Варшавою, то у прикордонників, звичайно, виникає підозра, що ви трудовий мігрант, ви їдете шукати роботу і вас повернуть з кордону, ви не, не зможете скористатися цим правом, правом безвізу. Тому безвіз – це саме для подорожуючих, для відпочиваючих.
Політологи розповідають, безвізовий режим має як свої перспективи, так і загрози. Наприклад, країна-агресор може скористатись нашим вільним доступом.
Я підозрюю, що можуть бути зловживання зі сторони російської сторони. В якому плані? Що у нас є багато В непідконтрольній території, правда, і вони можуть свідомо, наприклад, якісь злочинці можуть робити негативний імідж у Європі. Більше того, ми знаємо, які зараз теракти відбуваються в Європейському Союзі.
Що ж до перспектив, то це, безумовно, обмін досвідом. Українці зможуть більше подорожувати і порівнювати. Психологічно це робить нас відкритішими для Європи, додає ентузіазму рухатися далі. Єдине, за що непокояться політологи, матеріальний стан більшості громадян стане на перешкоді для виїзду за кордон, а бажання українців нелегально заробити може зіпсувати репутацію.
Тут не треба забувати, що це є все-таки право Європейського Союзу, яке вони нам надали. Тобто вони можуть його забрати, а забрати можуть у якому випадку, якщо українці будуть зловживати цим становищем і буде дуже багато порушень на кордоні, зокрема, тому що що можуть вимагати від українців з біометричними паспортами? Це, звичайно, мета візиту. А другий момент – це те, чи буде у нас фінансова спроможність. Це вже класика жанра, це або наші бронювання в готелі, або чи є в нас на кредитній карточці достатньо коштів, чи хтось може нас профінансувати за кордоном.
Рівняни безвізовому режиму радіють. Більшість бачить перспективи, меншість вважає, це нічого не змінить.
Напевно, нічого. Для простих українців, для, напевно, для заможних людей це якась можливість поїхати більш на відпочинок, а для якогось, напевно, середнього класу чи що, напевно, воно щось змінить. А для більшості, переважно українців, напевно, нічого.
Для багатьох українців, які не мали можливості, наприклад, купити візу за тридцять п'ять євро, це буде бонусом. На ці гроші можна було б на вихідні, наприклад, кудись поїхати. Я думаю, що це класно.
Але політологи радять українцям не потопати в радісній ейфорії, а думати, як з користю, без шкоди для репутації країни, використати право на безвіз. На це маємо час, адже безвізовий режим для України ще потребує схвалення від Ради міністрів Європейського Союзу. На їх вердикт очікуємо всередині червня. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Поринути серцем і душею до Бога. Весь світ готується до свята Світлого Воскресіння Ісуса Христа. Це останній тиждень перед головним святом православних християн, тому саме за ці дні людина повинна спокутувати свої гріхи, переосмислити власні вчинки і з чистими думками зустріти Великдень. Як правильно підготуватися до свята та які інгредієнти повинні бути у пасхальному кошику, знають наші журналісти. Православні готуються до Світлого Христового Воскресіння. Це останній страсний тиждень Великого посту. У ці дні згадується таємна вечеря, страждання, розп'яття і поховання Ісуса Христа.
Кожному з нас під час цього тижня слід більше уваги в першу чергу приділити покаянню свої за гріхи і завжди пам'ятати про те, якою ціною було викуплено наше спасіння. А ця ціна – ціна крові самого Бога, Господа нашого Ісуса Христа, який, власне, і прийшов в цей світ для того, щоб постраждати, щоб розп'ястися на хресті, заради того, щоб кожен з нас міг отримати життя вічне.
Також варто відмітити, що до освячення пасхальних кошиків потрібно підходити відповідально та не зловживати продуктами. Основними інгредієнтами мають бути пасха, яйця, сир та м'ясні страви.
Ні в якому разі, і ми б дуже просили, щоб в ніякому разі не нести, як ми зараз бачимо, спиртні напої в першу чергу. Бо дуже зараз люди приносять спиртні напої і показують для освячення. Ну, це є неправильно. Також можна зустріти, що приносять різні іконки, хрестики на посвячення і думають, що таким чином вже священник покропив їх водою, вони вже є освячені. Насправді кожен хрестик, іконка, вони, для них читається інша молитва, і їх треба посвячувати в храмі.
Натомість ми поцікавилися у рівнян, як вони складають свій пасхальний кошик та чи підготувалися вони духовно до світлого Воскресіння Ісуса Христа.
Постила, е, готуватися готуюся, що потрібно в кошик?
Ну, на вашу думку, що ви
Потрібно. Ну, Паска обов'язкова, писанки, крашенки обов'язково, свічка обов'язково. Далі домашня ковбаска, м'яско, масло, сир. Можна ще покласти кусочок крейди, щоб прийти з Паски поставити, хто живе в приватних будинках, на там, де, може, тварини домашні живуть. Також, ну, хрестик поставити чи на будинок це є. Ну так, в принципі, все назвала. Можливо, ще солодощі якісь покласти, домашні печені. Ось таке.
А до посту готувалися як постили, ну, відмовлялись від їжі чи, можливо, в церкву?
Ні, відмовля... і в церкву ходила, і відмовлялася від такої, ну, старалась відмовлятися від такої їжі жирної, м'ясної, молочної, за винятком тих днів, коли можна було.
Кожен для себе вирішує сам. Для одних що якийсь духовний, моральний аспект важливіше, для інших матеріальний. Ну, в цьому році так співпало, що люди різних конфесій в один день святкують, тому для всіх однаково, напевно, такий світлий, ясний день. Ну, люди, перш за все, скупляються, напевно, тому що вони готуються, як би не було одним, як то духом ситий не будеш, все рівно люди готуються, матеріально витрачаються. А з іншої сторони, люди обов'язково повинні відвідувати церкву і готуватися до причастя, до сповіді. І, ну, планувати, суміщати якось, щоб у людей виходило і одне, і інше.
На вашу думку, які інгредієнти основні мають бути в кошику, щоб посвятити?
Традиції, напевно, різні. Так як моя родина, то ми завжди обов'язково м'ясні вироби, причому домашньої приготування кладемо, пасху печемо, писанки. Мама моя звикла завжди хрін кладе, от, масло і сир. Ну і сіль обов'язково, як достаток свячена в хаті пасхальна.
Освячуватимуть пасхальні кошики на нічній службі, проте для тих, хто не має можливості, відповідну літургію проведуть раніше, у суботу п'ятнадцятого квітня з другої години дня до восьмої вечора. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Військові з усієї України масово здають кров. Під час благодійної акції «Допомога дітям» бійці різних оперативних командувань передають один одному естафету і таким чином долучаються до доброї справи. Оперативне командування «Схід» закликало до здачі крові О К «Захід». Тож як сьогодні у Рівному військові ділилися найдорожчим, дивіться далі у сюжеті.
Понад сотня військових долучилися до благодійної справи. Естафету оперативному командуванню «Захід» передали колеги з О К «Схід». Таким чином, наші захисники хочуть поділитись найдорожчим із тими, хто цього найбільше потребує. Начальник одного з управлінь О К «Захід» донорством займається з вісімдесят шостого року.
Ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день діти – це саме головне в нас в Україні. І тому ми сьогодні прибули всі сюди, бажаючи здати кров, і ті, які можуть здати кров. Самі розумієте, час такий, що на сьогоднішній день не всі офіцери можуть здати кров. Із-за деяких причин, які ви самі знаєте.
Потреби у компонентах крові дійсно є, підтверджують на станції переливання. Особливо потрібні ті складові, які зберігаються недовго. Тому волонтерам, а тим більше військовим, тут дуже раді.
Зрозуміло, що якраз еритроцити швидше використовуються, а плазма, яка зберігається від шести місяців, бо проходить карантинізацію і до трьох років, от, відповідно, запас у нас її є достатній. Еритроцитів, ну, якби він швидкоплинний, той запас, і доводиться весь час його поповнювати. І, звичайно, ми раді, що до нас приходить такий контингент людей із силових структур, тому що це люди, як правило, здорові, вони періодично проходять обстеження медичні і, звичайно, тренування і все решту допомагає тримати відповідну марку і, і кількість еритроцитів, і, відповідно, гемоглобіну.
В свою чергу військові О К «Захід» передають ініціативу іншому управлінню О К «Північ». Сподіваються, що таким чином захисникам вдасться поповнити запаси крові по всій Україні. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Пасхальний бум у Рівному активно готуються до Великодня. Сьогодні особливі діти робили особливі писанки солодкі. А також із очільником міста завершили розпис великоднього яйця заввишки кілька метрів. Детальніше дивіться далі. Не така, як у всіх, а солодка. Замість пензля у руках кульки із кремом, а полотно для творчості – печиво. Вихованці навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» виготовила солодкі писанки, які будуть представлені на міському ярмарку у четвер, тринадцятого квітня.
Дітки сьогодні мали можливість прикрашати імбирне печиво, ну, як будь свою Та будь-яку свою фантазію включали. Пісочне печиво так само прикрашали. Ну, сподобалось всім. Саме більше, звичайно, їм захотілося кольорові гами вибрати. Ну і така вже у них традиція, вони щороку прикрашають. Вже така традиція імбирне печиво у вигляді яєчка. І цього року ще з'явилось пісочне печиво.
Діти із захопленням та наполегливістю розписували свої імбирні писанки різними кольорами. Кожен намагався зробити по-особливому своє солодке святкове яйце.
Ми робили яєчка, прикрашали. Мені це дуже сподобалося. Ну, я його і не перший раз роблю, я його вже третій рік роблю.
Це квіточка, це яйце, це, е, ну, як вам сказати?
Зірочки і писанки, так? А тобі сподобалось?
Да. Да.
А що саме тобі найбільше сподобалось? Розмальовувати?
Да.
А які кольори, розкажи, ти обрала?
Білий, оранжевий і фіолетовий.
Також вихованці закладу завершили розписувати яйце заввишки у кілька метрів, яке буде у колекції писанкового саду, що поблизу парку Лебединка. Допомагав їм у цьому міський голова Рівного.
Розмальовували ми вже різні писанки, і на папері, і на картоні, і великі, і маленькі. Це найбільше.
А зараз ми продовжуємо роботу.
Звичайно, фарба хороша, пензлики хороші.
І всі, хто сидить за столами,
Дітям цікаво і мені цікаво. Тому кожен рік на Різдво, на Пасху зустрічаємося і стараємося так організувати якісь подарунки, ще щось, щоб вони відчули таку душевну теплоту.
Захід «Великоднє пасхальне дерево» вже став доброю традицією у закладі, тому кожного року весь колектив разом із вихованцями докладають масу зусиль, аби зробити його унікальним.
Ми щорічно проводимо такий захід «Великоднє пасхальне дерево», яке було озвучено всі роки, але ми тематику його і проекту цього змінюємо щорічно. І сьогоднішнє гасло в нас іде безпосередньо, як ви бачите, молитва споконвіку у нас єдина, нехай панують злагода і мир. Тобто основне гасло, основна ідея – це бажання миру, спокою, і все це, як то кажуть, в наших руках і Господніх руках, щоб це все нас об'єднувало і молитва нас у ці великі свята об'єднала.
Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Водні хижаки стали здобиччю. Минулими вихідними в Україні стартував чемпіонат з ловлі на спінінг з берега хижої риби. Аби поборотись за першість, до змагань долучились спортсмени з різних куточків країни. Подробиці першого етапу чемпіонату дивіться далі.
Ось це мальовниче озеро Кричевичі знаходиться неподалік міста Ковель. Саме сюди днями з'їхались спортсмени-рибалки, аби взяти участь у першому етапі чемпіонату з ловлі на спінінг з берега хижої риби. Приймали гостей волиняни, котрі вже встигли підготуватись до всеукраїнського чемпіонату, провівши попередньо тут обласні змагання, де визначились кращі з кращих серед представників їх області.
Клас, майстерність наших учасників, наших спортсменів є досить високий. Чому? Тому що На цей чемпіонат змогли потрапити ті учасники, котрі у себе, у себе у своїх областях зайняли рейтингові місця. Отож, відповідно, у нас була унікальна можливість прийняти таких поважних спортсменів, іменитих спортсменів, де багато чемпіонів України і багато розрядників.
За словами учасників, після проведення на озері обласних змагань на інших тут чекав неприємний сюрприз. Риби було мало, а та, що лишилась після чемпіонату волинян, була доволі пасивна.
Понятное дело, с чем, этим, э, с чем это связано. Связано с э, проведением соревнований в апреле месяце. Вот, сейчас щука довольно пассивная, вот, поэтому результат не был такой, как многие рассчитывали. Но, тем не менее, рыба была и ловили.
Залікові очки команді та кожному спортсмену особисто приносили спіймані окунь і щука. Проте часто на гачок учасників потрапляв короп та навіть вугор. Але останніх відпускали, адже вони не йшли до заліку.
Действительно интереснейшее такое вот и мероприятие, и место, где мы собрались. Ну вот, наверное, все отмечают, и организаторы в том числе, что время несколько неудачно. Но при всем этом щуку удалось поймать и в достаточных количествах, ловился и окунь. Ну и, как оно <laughs> обычно бывает, все, кто хотел, сумел разобраться, тот оказался в призах.
Цьогоріч змінились правила проведення чемпіонату. Тепер він проходить в три етапи.
Это помогает более точно установить победителя, потому что, опять же, если мы возьмем статистику, проводим в Одессе победители одесситы, проводим в Черкасах победители черкащане, проводим в Лавровке в Виннице победители Винница. Но теперь пускай ребята покажут свое мастерство на двух, на трех водоемах. Результат просто суммируется и будет определен чемпион Украины.
В результаті дводенних змагань беззаперечну першість виборола команда Одеської області, друге місце посіли полтавчани і завершили трійку фіналістів першого етапу спортсмени з Сумської області. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Різноманітна та не зовсім традиційна. Так, у Рівному презентували вже звичну для всіх виставку «Великодні мотиви». Але ця експозиція своїх глядачів і дивує, і заворожує. Прадавні символи Великодня тут представлені у найрізноманітніших та неочікуваних техніках виконання. Що саме можна побачити у міському будинку культури, дізнавалися і наші журналісти.
Традиційна вишита, оздоблена бісером, намальована фарбами, виконана у техніці артишок з дерева, глини та навіть з металу. Ось таке різнобарв'я в оформленні наших прадавніх символів Великодня ми можемо споглядати у виставковій залі Рівненського міського будинку культури. Понад два десятка місцевих майстрів невтомно готувалися до вже традиційної для нашого міста виставки «Великодні мотиви», аби ще більше здивувати відвідувачів сміливістю рішення, нереальністю форми та оригінальністю орнаменту.
Окрім того, що професійні майстри, які вже кілька років працюють в тій чи там іншій техніці, передають своє знання своїм дітям. Бо на цій виставці представлені роботи І батьків, і вже кількох дітей, які продовжують далі оце знання беруть у батьків і продовжують далі працювати.
Мама Марії Степанюк, пані Вікторія, є знаною на теренах Рівненщини майстриною із розпису писанок. Щороку її роботи є незмінною окрасою виставки «Великодні мотиви». Втім, донька до сімейної справи долучилася лише нещодавно. Розповідає, зазвичай розписує писанки у традиційній техніці. Мама вже працює більш у сучасній. Найчастіше при оформленні використовує синій та зелений кольори.
Коли взяла до рук писачок, я відчула тепло, спокій і почала писати. Мама говорить: молодець, давай далі, далі, далі. І коли я почала далі робити, час так я от придивилася до своїх робіт, до своїх яєць, котрі я роблю, я побачила, що вони такі непогані.
А майстриня Софія Грудініна презентувала відвідувачам зовсім незвичну писанку. Її великодні яйця в'язані гачком. Розповідає, ця техніка має трьохтисячну історію, а засновницею вважають стародавню богиню Афіну. Ось таким чином майстриня за допомогою давньогрецького мистецтва створила суто українську великодню колекцію писанок.
Там кольори я в'язала, які, щоб було гарно. Такі узори йшли, ну, які я придумувала на ходу, які е, так підглядувала. О, ну, воно іде як в'язка, це як заспокійливе. Так, воно в'яжеш і сама радість дається.
Триватиме виставка «Великодні мотиви» у міському будинку культури до двадцять четвертого квітня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!